Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. На фестивалі Atlas United зібрало 4 мільйони для ГУР. За них придбають дрони «Magura». Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало ще 4 мільйони гривень на придбання морських ударних безпілотників «Magura В5». Кошти були зібрані під час фестивалю Atlas United 2024, що проходив у Києві 19-21 липня. За 3 дні він об'єднав понад 65 тисяч глядачів, які долучилися до благодійного збору. Як зазначили у ГУР, «Magura В5» – сучасна технологічна зброя в боротьбі з ворогом. За їх допомогою були успішно уражені 18 російських кораблів і суден, 9 із них знищені. Шаную воїнів, роблю комплекс за героїв. У Полтаві на спортивному заході збирали кошти на Збройні сили України. В обласному центрі відбувся фізкультурно-оздоровчий захід пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Шаную воїнів, роблю комплекс за героїв. Людей різного віку від 5 до 68 років, різних національностей та віросповідань, учнів, студентів, службовців, робітників об'єднало єдине прагнення – підтримка Збройних сил України. Учасники збирали кошти Головному управлінню розвідки для придбання радіоелектронних засобів боротьби з нашим ворогом. Учасники донатили та виконували комплекс вправ для новачків: 300 метрів біг, 25 відтискань, 50 присідань, 25 відтискань та 300 метрів біг. Та професіоналів 1500 метрів біг, 50 відтискань, 100 присідань, 50 бьорпі, 100 присідань, 50 відтискань, 1500 метрів біг. Загалом на заході зібрали майже 100 тисяч гривень та передали їх представнику військового підрозділу. На вечірніх екскурсіях у замку Паланок зібрали понад 300 тисяч на Збройні сили України. Вечірні благодійні екскурсії у замку Паланок проводить волонтер та туризмознавець з Мукачева Максим Адаменко. Всі зібрані гроші з екскурсії вечірня за донати передають на підтримку військовослужбовців з Мукачевської громади. З початку року волонтер провів 62 вечірні екскурсії та зібрав понад 300 тисяч гривень для Збройних сил України. Громадська організація «Неподільна Україна» продовжує просвітницьку роботу в Житомирській області. Голова громадської організації «Неподільна Україна» Дмитро Костюк подарував школам Звягельського та Коростенського районів м'ячі та книги. Мова йде про збірку віршів Лесі Українки під назвою «Леся Українка дітям». Дмитро Костюк був тим, хто допоміг видати тираж збірки. А з цим проханням до нього декілька років тому звернулася автор збірки, багаторічна завідувачка Літературно-меморіального музею Лесі Українки в Звягелі, нині покійна Віра Римська, яка більш ніж пів свого життя присвятила нашій знаменитій поетесі. Сама збирала з усього світу експозиції, була справжнім символом музею будинку, де в дитинстві і проживала сама Леся Українка. Свої книги «Леся Українка дітям» отримали від громадської організації «Неподільна Україна» діти сіл Рихальське та Чижівка, адміністративний центр одноіменної громади, школи селища міського типу Ємільчини, гімназія та ліцей міста Коростеня. В Коростені всі охочі можуть отримати для прочитання книгу в дитячій бібліотеці імені Лесі Українки. Тут таки бібліотеці обладнано креативний простір, де юнаки навчаються працювати з 3D-принтером, вирізати лазером по дереву, робити вивіски, афіші, малювати по тканині і просто займатися власними справами. Також є окремий зал для наймолодших читачів з дитячими іграми. Одним словом, канал Н1 рекомендує. Серед тих, хто отримав свої книги, і школа в селі Степанівка Ємільчинської громади. Про цю школу, а саме про грандіозне відкриття в її стінах довгоочікуваного дитячого садочка, ми знімали сюжет ще до початку повномасштабної війни. Пропонуємо пригадати ці наповнені дитячим сміхом та позитивними емоціями моменти. З вами була Марго Асаулець. Залишайтеся з каналом Н1. Приємного перегляду!
Старостинський округ – це була сільська рада Степанівки, це велике, одне з найвеликих сіл Ємільчинської району, а зараз Ємільчинської громади. У 2017 році, коли був процес децентралізації, даний Старостинський округ, сільська рада, ввійшла в об'єднання Ємільчинської територіальної громади. У нас сьогодні є найбільша громада в Україні, саме третя. От таких аналогів, таких громад немає. У нас тільки на Житомирщині вони – це Олевська, Ємільчинська, Овруцька. От, ми є лідерами по площаді, по території. У нас сьогодні 21 навчальний заклад, у нас є сьогодні 21 заклад культури, тобто громада величезна, відстань велика також. Звісно, є складності з утриманням даної територіальної громади, тому що дуже велика є площа.
Ми зараз знаходимося на території Степанівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів біля приміщення дитячого садочку, який знаходиться в середині даної школи. Колись в даному селі було три садочки. На сьогоднішній день даний садочок, це він є Один, який є на території Старостинського округу. Є в нас також ще, він відкрився, цей садочок, потім його закрили, і на сьогоднішній день стоїть тільки одне приміщення.
Це є приміщення дитячого садочка, який був закритий в 1988 році. 2016 року на це приміщення було розроблено проектну документацію. Загальна сума кошторису сягала десь до 7 мільйонів. Нам обіцяли, що буде цей садочок, але в кінці року було вирішено переспрямувати ці кошти на відкриття басейну в Ємільчиному. Особисто голова обласної ради з великої трибуни на сесії Ємільчинської районної ради обіцяв, що буде відкрито дитячий садочок.
У зв'язку з даними ситуацією в країні посчитали, що той садочок буде відкривати невигідно, бо туди треба дуже великі кошти. Рішили зробити його на базі школи.
У 2017 році, відвідавши Польщу, ми побачили, як там врахований навчальний процес, і вирішили при потребі відкривати садочки при школах. Перший садочок у нас був такий відкритий при школі, це село Підлуби, і другий садочок – це село Степанівка.
Питання садочка воно стояло завжди гостро. Починаючи з 2004 року, ми неодноразово зверталися і до прем'єр-міністра, і до нашого депутата тодішнього Володимира Литвина з тим, щоб нам відновити повноцінний садочок. Але, на превеликий жаль, далі обіцянок справа не пішла. Ну, дякуємо Дмитру Костюку, що він нас почув.
І буквально за рік побудували це від проекту до завершення будівництва, десь рік пройшов.
На цей об'єкт було витрачено 1 мільйон гривень, це державна субвенція за сприяння депутата Костюка, і півмільйона гривень місцевих коштів, місцевого бюджету для наповнення садочка інвентарем.
Так, вперше про садочок в Степанівці я дізнався під час прийому громадян в лютому 2010 року, коли активні мешканці села Степанівка приїхали в СМТ Ємільчине і під час одного з прийомів громадян розповіли мені про те, що справді вже довгі десятиліття немає в селі садочка, хоча потреба є величезна. І з того часу, з лютого 2020 року, почав шукати можливості, яким чином знайти фінансування на те, щоб відкрити садочок. На жаль, проектна документація на будівництво окремого садочка, свіжої проектної документації, яку можна було відправити на фінансування, не було. Зате в школі Степанівській виділили декілька кабінетів для того, щоб розмістити садочок там. Вдалося досягти того, що співфінансування не потрібно було, тому що розумів, що, звісно, в подальшому треба буде шукати кошти з бюджету громади на те, щоб закупити меблі для садочка, і потім відкривати його, треба оплачувати так само зарплати працівників.
Садочок розрахований на 30 діток. На сьогоднішній день є 27 заяв у нас. Будемо старатися, щоб діток чим більше було, щоб заповнити дане приміщення, щоб повністю функціонував даний садочок. Проходять роботи, щоб знайти директора, провести конкурс, бо це все на базі конкурсу повинно бути проходити. І сподіваємося, що найближчим часом воно це все буде зроблено і садочок буде відчинений.
Гарний початок був в Підлубах у 2018 році. Є продовження, і в цьому році у нас стоїть наразі ще один садочок відкритий в селі Велика Цвіля. Такого ж типу для 20 діток. Тобто є проєкт успішний, він гарно реалізовується і він сьогодні є для громади значущим, тому що наша підростаюча молодь сьогодні вже знаходиться в сучасних умовах і знаходиться в середовищі шкільному, бачить, як живуть поруч діти-школяри, і я думаю, це буде гарним прикладом для всіх інших.
Дякую тим людям, які звернулися до мене, які прийшли на прийом громадян, які в подальшому координували і тим, які допомагали з проектною документацією, потім ремонтні роботи. Ну, дуже радий тому, що, в принципі, кожен приїзд мій в Ємільчине, кожен прийом громадян, він мав якісь позитивні наслідки. Це був лютий 2020 року, перед цим попередній приїзд, це коли спілкувався з головним лікарем лікарні Ємільчинської, тоді від лікарні поступив запит. Найбільше, що потребує лікарня, найбільше обладнання, яке вона потребує, для того, щоб зберегти робочі місця, щоб було збережено відділення, щоб отримати договір з НСЗУ. Це колоноскоп, він дороговартісний, але теж, слава Богу, вдалося знайти кошти на те, щоб його купити, і знову ж таки повністю з бюджету державного, без фінансування з громади, що зекономило кошти громади, які зараз в цей час коронавірусний і так цих коштів бракує. З 1 вересня садочок має повноцінно запрацювати, і нарешті в Степанівці з'явиться місце, де можна буде виховувати дітей дошкільного віку. Також сподіваюся на те, що найближчим часом завершиться інший об'єкт, який паралельно з садочком Степанівці ми почали ремонтувати. Це садочок в Орепах, на який, на жаль, тих 900 тисяч гривень, які були виділені, не вистачило. Голова громади зараз переглянув проектну документацію. Потрібно знайти ще 500 тисяч гривень. Ну, слава Богу, знову ж таки, ці витрати вже погодили, і цього року ці кошти надійдуть. І, зрештою, ми зможемо закінчити і цей садочок. І у нас станом на 1 вересня, сподіваюся, відкриється два нових садочка. Це в Степанівці і в Орепах буде розширено той садочок, який зараз є. Радий повідомити, що цього року будуть реалізовані проекти в усіх ОТГ мого округу, так що спільними зусиллями продовжуємо розбудовувати наш край.